Що повинні були зробити американці? Залишити це безкарно або нанести удари по терористам. Вони нанесли удари по терористам і правильно зробили, тому що вони поставили їх на місце, знищили терористів, знищили замовників, продовжували шукати десятиліттями і знищували цих терористів. Це що, лють Сполучених Штатів? Лють? Ні, це справедлива ціль Сполучених Штатів – зупинити терористів. Інакше, якщо ви їх не зупиняєте, вони знов до вас прийдуть. Ось вам і відповідь. Україна наносила удар по території Курської області, куди Росія привезла північнокорейських вбивць. Тисячі, 12 тисяч північнокорейців. Вона їх просто навчала, тренувала, щоб вбивати нас. І вони прийшли нас вбивати. 4 тисячі ми знищили. Ми просили дати далекобійну зброю, щоб ці тисячі до нас не дійшли.